Доброго дня, брати і сестри! Вітаю вас із світлим святом П'ятидесятниці. Сьогодні православна наша церква, п'ятдесятий день після Воскресіння Христового, чому так і називається також це свято, святкує пам'ять зішестя Святого Духа на апостолів, або також цей день називається Днем Святої Трійці. І я кожний раз, не будучи унікальним, на всіх своїх проповідях звертаюсь до пастви, яка слухає мене, з таким запитанням. Скажіть же мені, будь ласка, ви, люди християни, православні, тобто люди хрещені, в кого ми віримо, хто наш Бог? Скажіть, яке ім'я нашого Бога? І знаєте, якщо ви зараз над цим замислились, то така пауза виникає у більшості дев'яносто дев'ять відсотків тих, хто мене слухає. Допомогло мені це те, що колись я працював у школі, прийшов до дітей в клас і задаю їм таке ж питання. Я кажу, хто ж наш Бог? Скажіть його ім'я. По-різному називали діти Ісус, Христос, Любов, що тільки не називали, але не сказали справжнє ім'я Бога. А ім'я нашого Бога – це Отець, Син і Дух Святий, це Пресвята Тройця, яка називається цими словами у своїх лицях. Тобто ми, браті і сестри, сповідуємо нашого Бога єдиного, чому ми складаємо так пальці з вами, да? Тому три пальчики складаємо в один, такий збираємо в одну таку, е, таку зв'язку і кажемо, наш Бог один, але троїчний в лицях Отець, тому ми кажемо в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Тобто ці імена Пресвятої Тройці, в яких ми хрестились, і коли нас запитують, хто, хто ж ваш Бог, кого ви віруєте, нам потрібно так само відповідати, ми віримо в Отця, Сина і Святого Духа. Також, браті і сестри, слід сказати, що ця віра в Тройцю, вона була завжди в церкві, хоча Бог її в Старому Завіті не відкривав явно. Чому ж Він її не відкривав? Та тому, що євреї, які, ті народи, які оточували їх, часто впадали в ідолопоклонство, і людина на той час шукала Бога всюди. Тобто була схильна до того, що богів є багато. І для того, щоб цей монотеїзм, тому так називається віра в одного Бога, тому що Тройця – це один Бог, пам'ятаємо, да, збереглась, то Бог Син і Бог Дух Святий ніби був прихований. Так каже наша догматика Православної Церкви. І діяв відкрито тільки Бог Отець, але завжди прикровенно таке слово вказував на троїчність цього Бога. Наприклад, ми дізнаємося із Святого Письма, коли Бог створював першу людину, то це була рада Бога. Бог звертався в множині і створимо чоловіка по нашому, по образу і по подобії. І так само в інших місцях дуже багато є таких місць, які вказують саме, як Бог звертався в множині. Ось. І тому завжди ця віра в, як в Бога Тройцю, вона була присутня, але не була відкрита. Так от, коли народився Христос, і коли Він вийшов на проповідь, спочатку це було на Йордані, пізніше на Фаворі, Бог себе являв в різних образах. От ми чули голос Бога Отця, що це мій син, і бачили, як Дух Святий сходив на нього, якщо мова йде про Йордан, да, у вигляді голуба. Сьогодні ж ми згадуємо, як Дух Святий зійшов у вигляді вогнених язиків. Григорій Двоєслов у своєму слові на Тройцю пояснює ці два образи сходження Святого Духа, які нам передає Святе Письмо, таким чином, що вогненні язики – це взагалі свідчення того, що Бог є огонь, як каже апостол Петро. Бог є огонь, який поїдає. Тобто Бог є той вогонь, який здатний в людини, яка вірить в нього, яка освячується ним, попалити всі гріхи, всю нечистоту. Так ми молимося в молитві Духу Святому: прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни. Голуб – це завжди символ простоти. Тобто Дух Святий, коли завжди сходить в людину, така людина завжди це є у святих людей. Вона є смиренна, вона є лагідна, тобто вона є проста, можна таким словом сказати, синонімом. Да? Вона не ускладнює своїх стосунків. От лукавство завжди це ускладнення. Да? Людина кажеться одна, насправді вона є інша. Люди ж святі, вони які є перед Богом, такі є перед всім. Вони тому нічого не бояться. Да? Звідки взагалі в людини є страх? Будь-до чого, або до будь-до кого. Тому що людина має гордину, не має цієї простоти. От люди смиренні, вони є прості, і це можливо тільки тоді, коли ми будемо освячуватись цими благими дарами Святого Духа. Коли ми говоримо взагалі про освячення, браті і сестри, то слід сказати, що це якраз є таїнство, да? Тобто Бог є Дух, і Дух дише, де Він хоче, ми знаємо це з Святого Письма. Але щоби не було так, що, наприклад, ми в церкві не знаємо, хрещений ти чи ні, миропомазаний чи ні, вінчаний чи ні, церква встановила таїнство, так називається, тому тайна, да, називаються ці е, такі богослужбові е, обряди, наповнені певним містичним змістом.
Саме тому, що це не видно на наші очі. Тобто люди, які можуть присутні бути от при хрещенні, вони не бачать, як Дух Святий хрестить цю дитинку, сходить на неї, або під час вінчання, або під час сповіді. Але людина, яка приймає їх з вірою, вона вірить в те, що в той момент вона реально освячується цими благими дарами Святого Духа. І от що важливо, ми про це постійно говорили, коли був період, коли нас закликали в церкви не ходити. Період ковіду, смутний період, який ми, слава Богу, пережили, і маємо вже досвід, маємо певну вакцину духовну щодо цього. Ми казали, да, можна молитися вдома. Це є теж дуже добре, да? І прекрасно, не то, що дуже добре. Да, можна вдома навіть проводити певні богослужіння, але при одній умові, коли ти будеш освячуватись там священником, коли до тебе прийде священник. Тобто самі по собі люди, які зберуться вдома, не можуть ні повінчати, ні похрестити, ні причаститись, дивлячись службу онлайн. Тобто саме освячення здійснюється в церкві і через церкву. В даному випадку священник, який може прийти додому, він є представник цієї церкви. Тобто без церкви ти не можеш освятитись. Ти можеш молитись, можеш підтримувати цю благодать вдома, але освятитись ну ніяк. Тому що ніхто з нас, правда, не здумав би похрестити сам, бо ковід собі дитину, або повінчати, або поховати. Ми все рівно звертались до церкви. Тобто це говорить, що у нас найважливіше в християн, що в нас є, найбільша милість Божа, це те, що ми можемо відвідувати церкву і там приймати освячення, тобто ставати святими. І тому, браті і сестри, сьогодні я вас вітаю із днем народження церкви. Свята П'ятидесятниця або Трійця, як ми сказали, це є день народження церкви, тому що саме в цей день Дух Святий зійшов видимо на апостолів, і вони почали до цього освячення закликати всі народи, які, до речі, там були представники багатьох народів присутні під час цієї події. І так як колись, коли будували Вавилонську вежу, навпаки, люди хотіли цим підкреслити свою значимість перед Богом і гордилися цим, що от вони можуть до небес зробити будівлю, і Бог навпаки розсіяв цей намір тим, що е, кожний отримав свій, свій, свою мову, відповідно свій народ, то так тепер в церкві навпаки все робиться. Люди смиренні, люди прості, які отримують благодать Святого Духа, яка попалює гріхи, призиваються в єдинство. У нас в церкві ми призвані всі, хто би ти не був, церква універсальна тому називається. Будь ти циган, будь ти румун, будь ти венгр, будь ти словак, будь ти українець, будь ти росіянин, всі призвані в єдинство в Церкві Христовій. Будьте багатий, будьте бідний, тобто немає ніяких поділів. Да? І от якраз Бог це явив в день народження церкви. По сьогоднішній день Церква Христова продовжує свою місію тут на землі саме так. Тобто її головна задача – це освячення людей. Запам'ятайте, не політика, ні якісь інші зовнішні фактори. Головна задача, чому священники в церкві взагалі служать, і головна задача місія церкви, так би мовити, це саме освячення людства. І тому наша церква називається Вселенською. Вона охоплює історію до наших днів, вона буде охоплювати після наших днів, скільки Господь судив церкві бути. І в любу, в любу людину, яка і сьогодні живе на цій планеті Земля, також Господь призиває до цього освячення. Тому як добре бути в єдинстві з Богом саме тут, через цей земний організм, який називається Православною Церквою. Тому вітаю вас, браття і сестри, з днем народження цієї церкви. Закликаю вас цінувати її, цінувати цю можливість відвідувати церкву. Тому шануйте священнослужителів, які служать цій церкві, які вас освячують, бо без них ви освячення не зможете прийняти. Христос посеред нас є та буде.